Привіт усім, хто дивиться це відео. Так як обіцяв, робота нового котла власника. От, зараз покажу вам. Це вже дрова докидати, то температура просіла. Покажу систему обв'язки. От, пішло кольцо, тут труба велика, закольцовано, то есть якийсь там контур зробили отакою трубою. Це як вроді як на самотек, як предохранитель. Ну, працює. Одне, що ми зробили, що ми зняли його е, з тиску зовсім, і я поставив сюди отак от розвоздушувач, розширительний бак в виді каністрочки. Це я таке вже показував, розказував. Тепер, якщо хазяїн пару слов скаже, то в принципі відгук який.
Відгук то, що хороший. Дуже радує, що дві загрузки в сутки тільки ж. Раз закинув і цілий день собі не переживаєш. Котлом дуже довольний і раджу всім заказувати. Ну, довольний. Був у мене новий котел. Раз в тиждень чистив всю систему димоходну. Тут ще за дві неділі ні разу нічого не чистив, не переживаю і все.
Угу, да, бач, дивись, я переб'ю.
Good.
Добре, що ти напомнив за той свій попередній. Скільки він років тут стояв?
Чотири роки.
От, чотири роки назад просто така історія вийшла, що я йому відмовив, бо було багато людей, він пішов в магазин, купив котла, і оцю от систему обв'язки, вон, пішла подача, пішла обратка, і кольцо, і на дом качав насос, без всякого підміса, щоб котел він страдав постійно, ті, тік конденсат в ньому. Е, я нічого тут не міняв, додав розвоздушувач і оцю от перемичку, щоб зв'язати подачу з обраткою. Тобто це подача на дом, це насос на обратки. Е, так як я і завжди роблю. Тобто цей котел зараз не конденсує, ні разу не конденсував. То, що з'їло конденсатом прошлий котел, зараз ми покажемо, а я вам хочу показати, як робить цей котел. Тобто, дивіться, кришка. Це вже скільки він робить?
За три неділі
О, ну десь до місяця. От. Так як я казав, що проходить місяць і треба чистити. Бачите, оце от таке. Попіл білесенький, сіресенький. Це турбінку я не виключав, бо тримаю в руках і хочу вам швидко показати. Там от видно, що дрова догоряють.
Його треба буде чистити. Тобто є там в мене такий умник, написав мені відео, що зря потрачений час, ти зробив якесь барахло. Ну от дивіться, убіждайтеся. А тепер я вам зараз вживу покажу е, той котел, який стояв перед цим, без обв'язки. От цей старий котел, він потік. Дивіться, що, що з димоходом. Добре, що хазяїн не почистив, от видно. Бачите, дві трубочки. Цього херня ніколи не ставте. Димоход має дихати напряму. І тут от мішає тільки чистити і закоксовує. Ну, головна причина такого котла була іменно в тому, що він був без підміса працював. Ну і на регуляторі тяги. Краще, якби він працював на автоматиці, як мінімум, і з підмісом, він би ще пожив трохи. Але все рівно це його не спасло би від, тобто він би не міг працювати, тому що тут загрузка е, знизу розтопка, і всі дрова одновременно загоряються, а в моїх котлах, як я казав, горить послойно. Тобто часть дров згорає, а остальні чекають в черзі. Так, ну от димоход загорався від цього котла, старий димоход. На жаль, трошечки він некрасиво виглядає. Ну, в нових варіантах вже хіба його покрасити, можна, і він ще буде гарний. А так, дивіться, димку нема, ну понятно, там вже жар лишився. Ну, в принципі, горіння чисте. І що скажеш про димоход цей, ще скажи пару слов.
Ну, димоход з цим новим котлом тут взагалі нема проблем, бо той постійно димів, а це навіть не, не видно димка. Еле-еле-еле.
Ну і чистий за це время.
І чистенький навіть ні разу ще не чистив, бо на старому котлу чистив раз в тиждень, а то і
Ну, да, от, от дивіться, теж показуємо димоход. Так само.
все сухенький, все не заліплено.
Сухенький, не то, що там, от ми витрусили трохи старого. Воно ще не прибрано. Фактично. Я думаю, знайоме це багатьом. Так що такі то справи. Дякую всім за увагу. Е, дивіться, думайте.